Друзі, вітаю! Кіт Келлог прокоментував ядерку. Цікава заява. Зеленський сказав, що нам треба ядерка. Кіт Келлог вийшов з заявою, прокоментував. Також Кіт Келлог намагається контролювати меседж щодо плану Трампа. Каже, Блумберг, я вам сьогодні писав, що сказав, що Кіт Келлог представить його в Мюнхені. А Кіт каже, що він буде в чоботях і нічого представляти в Мюнхені не буде, бо в Мюнхені він просто в загальному поговорить. Тобто плану в Мюнхені не буде, будуть загальні принципи. Ну, зараз всі задаються питанням, а смисл тоді їхати говорити про загальні принципи. Типу, обидві сторони повинні поступитися, щось повинно відбутися і мир повинен настати. Люди хочуть бачити план. В Кремлі, в Думі вже кричать, що зараз, скоро вже там в лютому буде зустріч Трампа і Путіна. Ну, бачимо, що рухається, але повільно, і не бачимо конкретики зі сторони Кіта Келлога. Всі ж надіялися, що він зможе це зробити уже в лютому на Мюнхенській конференції, але ні, цього може не відбутися. Хоча медійний тиск може призвести до того, що доведеться цей план все ж таки опубліковувати. Або, як мінімум, може виявитися, що він збирає ще вхідні дані, наприклад, поговорить з Зеленським, візьме його червоні лінії, візьме головні заяви в Україні і тоді на базі цього спробує видати якусь інформацію, щоб Трамп був готовий до зустрічі з Путіним. Тому що виникає враження, що більш за все є розуміння, куди бігти, але самого плану ще немає. Давайте це проаналізуємо. Плюс заява Трампа по Палестині, це теж може бути одна з відповідей Трампа. І, до речі, непогана відповідь для нас. Типу, зараз зрозумієте, про що я маю на увазі. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою і хочемо, щоб в україномовному YouTube було якомога більше патріотичних людей. Тому ваша підписка якраз розширює коло YouTube, який, власне, буде говорити українською. Тому підпишіться. Власне, почну з Палестини і плавно перейду до Кіта Келлога і до ядерки. Трамп сказав, що по Палестині він хоче переселити туди Чака Шумера. Чак, ви знаєте, це лідер меншості демократів в парламенті американському. Ну, от він критикував Трампа, казав, що багато чого це беззаконня, багато що це там непрораховані ідеї. Трамп каже, що все, що він каже, це ідеально, геніально, і з цим взагалі не варто спорити. І знову ж таки з цим <laughs> важко не погодитись. Все геніально. Ну от, але він каже, що <clears throat> дивіться, нам не треба американські солдати в Палестині, їх не буде, без них ми зробимо наступне. Построїмо там супер luxury нерухомість. Це буде щось таке чудове і прекрасне, чого ще немає в світі, взагалі найкрутіше в світі. І він каже, що <clears throat> ізраїльтяни повинні передати Палестину американцям, і вони там наведуть супершвидкий порядок. Палестинців розселять в Йорданію, в класні нові квартали, райони. Палестинців поселять в Єгипет, і там буде все класно. Йорданія, правда, не факт, що захоче <laughs> розселити палестинців. Йорданців самих живе небагато, і в минулому столітті вони вже якось палестинців впускали на територію Йорданії.
І палестинці так зраділи гостеприємності йорданців, що король Абдула потім змушений був звертатися до дагестанців, британців і деяких інших великих глобальних сил або етнічних меншин на території Йорданії, які допомогли вгамувати політичні амбіції. Причому дуже жорстко, хто пам'ятає цю історію, заспокоювали палестинців, вони хотіли отримати в парламенті свою більшість, скинути Абдулу і загалом об'явити Йорданію своєю територією, своєю державою палестинською. От, ну, Абдулла, скажімо так, <clears throat> мав достатньо змоги і можливостей це зупинити, і, власне, далі, скажімо так, заговорів ця історія не пішла. Але ми бачимо наступну історію. Трамп хоче збудувати там luxury нерухомість, він хоче туди вкластися. Ну, от, можливо, навіть персонально, ніхто не знає, можливо, ні. От, але каже, що Палестина буде процвітаюча, єдине, що палестинців там не буде. Ну, така, скажімо, ідея до обговорення. Але, наприклад, це можна було б ретранслювати на Україну, наприклад, окуповані Росією території можна було б дійсно вернути Україні. Україна б дала б їх, наприклад, в розробку штатів, ми говорили про літій, ну, от, і могли б, наприклад, разом вони нам допомагати захищати від Росії, розробити там сучасні підприємства без олігархів, без, наприклад, там Ахметова, без Фірташа, без Коломойського. Ну, от, могли б зайти туди дійсно великі корпорації, вони б захищали своє, захищали б нас, тому непогано. Нам повністю палестинський сценарій не підходить, українці з українських територій нікуди явно не поїдуть. Але якби американські гроші зайшли і збудували, як він пише, там щось суперсучасне, величне, якого в світі ще немає, ми не проти. І якщо Трамп озвучує це для Ізраїлю, для Палестини, окей, давайте хай озвучує це і для України. Тобто ми можемо тут спілкуватися. Але ми точно в Єгипет довше, ніж на тиждень, <laughs> не поїдемо. В Йорданії, до речі, теж можемо ще на тиждень поїхати. В Акабу, наприклад, десь туди на курорт повідпочивати після війни, після перемоги. Чому ні? Ну, але точно нас виселяти <laughs> нікуди не треба. От, але будувати тут підприємство, чому ні? Це гарна історія. А друге, що я хотів, це ядерка. Келлог каже, що отримання України ядерки від дуже малої вірогідності до нуля. Ми хочемо привітати з цим Кіта Келлога. Якщо до цього це було взагалі нереалістично, то зараз дуже мала вірогідність до нуля. Окей, у нас була невелика вірогідність до нуля з F-16. Невелика вірогідність на Абрамси до нуля отримали. F-16 отримали. Від нуля до малої вірогідності удари по території Росії отримали. Хаймарси взагалі не було можливості, отримали. Джевеліни не було можливості, отримали. До чого я веду? Кожен раз, коли американська сторона каже, що мала вирогідність або до нуля, і Україна цього не отримує, але вони це озвучують і в медіапростір починають вкидати, це значить, що проходить від півроку До року, не до нуля, до року, а то й півтора, і Україна це отримає. Хтось скаже, ну ви ж не ядерна держава, і як ви можете отримати зброю? А чому це ми не ядерна держава? Відсутність чи наявність ядерної зброї не підтверджує ядерний статус держави. Україна мала ядерку, один з найбільших арсеналів в світі. Тобто ми мали ядерку і не мали ядерного статусу? Ну, хтось скаже, ну ви ж не були незалежна держава, ви мали зброю, яка була в рамках Радянського Союзу. Окей, ми готові це прийняти. Але подождіть, в ООН хто вступав? Радянський Союз чи Україна? Україна. А Білорусь вступала, і Білорусь вступала, і Росія окремо вступала. Тобто три країни вступало. То чому ви кажете, що на ООН не може визначати це Україна як окрема держава, чи це Радянський Союз? По цій логіці ми далі накладаємо. Україна була незалежною державою після розвалу Радянського Союзу як одна з засновниць ООН. В ООН ви ж визначаєте, ядерна держава чи не ядерна. То в ООН ще до ядерки ми вступали як окрема держава, не частина Радянського Союзу, хоча були в Радянському Союзі. До цього я веду. Україна була незалежною і мала ядерку, і була ядерною державою. Відсутність ядерної зброї не забирає у вас ваш статус. Якщо Келлог починає про це говорити, значить ми можемо отримати ядерну зброю на свій ядерний статус. Ну, хтось скаже, та ні, типу, ядерна зброя, ядерна держава визначається наявністю ядерки. Ні. Є, наприклад, країни, які мають ядерку, або які її скоро будуть мати. Наприклад, Палестина. Ой, Іран, пробачте, бачите, про Палестину все ще думаю. І про ці мегаспоруди <laughs> на території сектора Гази, які Трамп збудує. Історія в чому? Ну, от Іран скоро може мати ядерку. Це що, ядерна держава? Ні. Ізраїль має в пустелі Давида, ну, от, в підвалах там ядерку. Це що, ядерна держава? Ні. Гібридна ядерна зброя в Пакистану. Що він, ядерна держава? Ні. І навпаки, якщо Франція віддасть свою ядерну державу Італії, вона що, перестане бути ядерною державою? Ні. Тобто вона мала статус, і вона його має. Так само Україна. Відповідно, Україні не треба нічого змінювати, щоб ніхто визнавав. Дасте свою – буде ваша, зробимо свою – буде наша. Але відповідь в тому, що якщо почали говорити за ядерку, це реалістичний план. І Росія повинна про нього розуміти, що Україна дуже швидко може його реалізувати. Ну і ціль нашої ядерки буде, ну, по великому рахунку, одна. Ще два коротких моменти. Перший – це те, що Україна не отримає зараз план Трампа. Бачимо, що план з пилу жару ще кується, і більш за все Келлог прийде в Україну, поговорить з Зеленським, потім поїде в Мюнхен, зустрінеться з французами, зустрінеться з британцями, зустрінеться з німцями. От, я думаю, що дочекається, щоб ще й німці переобралися, можливо, навіть і вже з новим канцлером ще поговорять. Тоді Трамп поговорить з Путіним, і це буде такий план, як казав мій колега Ортега і Гасет, іспанський політолог.
Політика – це про динаміку, це не статика. От точно так же переговори. Це жива біохімія, яка відбувається на наших очах, і якогось одного секретного інгредієнта, який Трамп дістане і покладе на стіл, немає. Ну, можливо, ця ядерка і є, але тут теж не все так просто. Тому віримо і чекаємо, що зараз ці зустрічі проведе, і тоді буде план. А всі заяви супершвидкоплинні, що за 24 години, ну, відкладаємо в ящик виборчих обіцянок і точно зараз там, як малі діти, закохуватись не будемо. Але я вам скажу наступну штуку, що я, наприклад, знаю зараз велику кількість іноземців, які хочуть купити в Україні землю, які хочуть купити в Україні квартири, які хочуть купити в Україні нерухомість. Більше того, виходить Блумберг і каже, що українські цінні папери на біржах дорожчають, бо все більше з'являється інсайдів про досягнення мирних потенційних домовленостей. Я не агітую зараз вас купляти нерухомість, землю чи, наприклад, Трамп-коін. Ні, це не для цього. Я про те, що кажу, є певні тенденції, які говорять про те, що певні інсайдери ризикують власними грошима і купують. Це не те, що ми зараз там ринки хочемо підняти чи ще щось. Ні, типу, хто хотів в Україні, як мінімум не продавав. І це вже значить, що він вірить в свою державу. І ми віримо, і ми не тікаємо з вами, не їдемо, не продаємо. Хто може купити, купуйте. Краще купуйте дрони. Краще купуйте техніку, яка буде знищувати ворогів. Тоді ваша нерухомість буде ще вища. А потім купите і нерухомість. Ну, тому зараз найкраща інвестиція для українців і для іноземців – це дрони для знищення ворогів. Я думаю, з понеділочка ми з вами запустимо новий збір. Ви пам'ятаєте, я вам обіцяв тиждень, що ми відпочинемо, попрацюємо. А ми з вами працюємо, ми люди, які не бояться роботи, заробимо трошки грошей і зберемо на дрони. І буде прекрасно. От. А тому я ще одну штуку хотів сказати. Азербайджан буде подавати на Росію в суд за збитий літак. В Казахстані лежить цей збитий літак. Довели, що це російська ракета. Ну от зараз будуть іти в суд. Задача України – допомогти максимально нашим азербайджанським друзям. У нас там потужний посол, у нас там потужна діаспора, і ми якраз можемо допомогти їм всіма інструментами. І це повинно бути головне завдання, щоб наше посольство там допомагало і супроводжувало азербайджанську сторону. У нас є багато даних, у нас є по MH17, як Росія збила нідерландський, малазійський літак. Ми їм будемо допомагати, і ми зробимо так, що вони виграють. Виграють вони, виграємо і ми. Ось такою повинна бути проукраїнська позиція, тому що всі вороги наших ворогів – наші друзі. А Азербайджан не тільки по цій формулі, вони просто класні хлопці і дівчата. Ми їх за це любимо і зараз повинні разом з ними набити морду російському ведмедю якраз таки в міжнародних судах.
Ось така, друзі, історія. Напишіть, як гадаєте, від заяви Кіта Келлога від мало до нуля, скільки пройде часу і Україна отримає свою ядерну зброю. І друге, чи варто уже нашому президенту почати говорити про ядерний статус України? Да, ядерки немає, але й не всіх аристократів в конкретно взятий момент були гроші, але це не значить, що їх статус зникав, а потім з'явились і гроші. Ну, якщо <laughs> дивитись фільми Гая Річі. Дорогі, бережіть себе, підпишіться на цей канал. До зустрічі!